Фінал, фінал у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. Борець з Миронівки. Ага. Арте, Артем Ковальов проти а, борця з У-, Ужгорода Мирошниченка. Зараз змагаються а, за звання чемпіона турніру пам'яті Жменька. З руки розпочинає боротьбу Ковальов, йде вперед, шукає захват, не відпускати, не розривати захват. Заходить в петлю, знову розриває захват Ковальов. Чому? Чому ж так не впевнено? Не хоче борець із Ужгорода поступатися в цьому фіналі. Він же бореться на рідній землі. Він хоче стати чемпіоном. Не хоче він віддавати перемогу борцю з Київщини, але забирає руку, Ковальов йде вперед. Проходить накат, ще в другу сторону. Молодець Ковальов. Рахунок п'ять нуль ще розкатав геть Мирошниченка. Ну чому ж треба ж стояти? Ні. Геть не стоїть. І ця блискавична і професійна робота в партері приносить перемогу Артему Ковальову. Вітаємо Вадима Дригу, вітаємо Віктора Лозового.
Перемогу здобув Ковальов Артем, Миронівка.
Ковальов Артем з Миронівки стає чемпіоном турніру пам'яті Жменька у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів.
Здобув звання чемпіона у ваговій категорії до
Чудова робота. Молодець, так тримати.